Ми одні тут, які є перші е, сусіди на допомогу, бо більше тут нема нікого вище нас. Саме звідсіля йдуть наші дані лавинної небезпеки в наших українських Карпатах. Ми спеціалізована станція сніголавинна метеорологічна, яка займається прогнозом лавин.
вісімдесят шість. вісімдесят. дев'яносто вісім.
Ми даємо дані всі для погоди, всі дані метеорологічні, і займаємося сугубо лавинами. Лавини є хуртовинного снігу, є лавини свіжовипавшого снігу і є лавини мокрого снігу. Звичайно, взимку, коли температура мінус п'ятнадцять двадцять, йде перенос снігу, звичайно, це будуть лавини хуртовинного снігу. Якщо навесні є відлига, значить будуть лавини мокрого снігу. І тому ми для цього тут поставлені, щоб спостерігати за тим явищем. В даний час ми знаходимося на метеомайданчику, з якого наші працівники знімають покази, е, значить, на якому знаходяться наші прибори. О, оце перед нами зараз є прибор М шістдесят три, який визначає швидкість і напрям вітру. Оце, значить, перед нами є психрометрична будка, в якій є чотири термометри, о, мінімальний, максимальний, срочний. Але крім цього, у нас знаходиться в будці електронний вимірювач температури. Він, значить, електронно показує у приміщенні станції, на комп'ютері, на сайті він вибиває температуру повітря змочену, е, суху і так далі.
Ця професія була ще за Польщі. Тут ще робили раніше поляки, метеорологи і ботаніки були. А потім в п'ятдесятих роках вже наша станція почала працювати, так як вона була ще спочатку на крилі біостаціонару, там було виділено одно-дві кімнатки для метеорологів, а з часом вже, значить, поставили там, збудували станцію, де оцей вагончик стоїть на тому місці. Та станція існувала до вісімдесят шостого року. В вісімдесят шостому році та, е, була збудована оця станція. Лавини – це є зсув снігу. Для того, аби знати, коли зійде лавина, у нас є п'ять ступенів лавинної небезпеки. Вася, ти лопату взяв?
Що? Да.
Ми виходимо, копаємо такі шурфи, ями. Є в нас спеціальні прибори. Ми, значить, робимо пенетрацію снігу на твердість, беремо щільність, визначаємо, яка температура в снігу є між шарами, тому що утворюються шари. Е, лідяна корка, радіаційна корка, снігова кірка і так далі. Для цього ми сідаємо, визначаємо це все. Після цього заносимо це все у комп'ютер. Там є програма своя, і там вибиває вже нам всю оцю систему снігового накопичення. Для цього ця станція поставлена, щоб людей попередити в тому, щоб люди не лізли, тому що можуть спровокувати лавину. Може бути не, не лавину небезпечно, але лав-, люди самі підрізали лавину, і лавина зійшла. Коли передається лавинна небезпека третього ступеня, значить у гори бажано не ходити і не лізти під схил там вже більше тридцяти п'яти градусів, тому що воно може спровокувати лавину.
дев'яносто шість.
Мій внук дивився, що я тут проробив все своє життя. Ну, я йому предложив, кажу, може би ти пішов до нас. І вже зараз він два роки працює тут у нас.
сто сорок один.
Вася, де ти є? Ти вже що, на язику? Зараз перший пів кілометр закінчується.
Що що?
Де ти зараз є? Бо зараз п'ятсот метрів, перший кілометр з одного боку закінчується. Ти щось дуже швидко пройшов.
Я хотів їхати за кордон або підписувати контракт. Бо я служив, я відслужив у срочку і хотів підписати контракт. Але я щось передумав і вернувся на я прийшов на дембель додому. І мені це ж Михайло Васильович, Михайло Васильович запропонував роботу. Коли ходиш, лавини робиш, яка лавина зійшла, допустимо, то ти собі думаєш, чи вона зійде, чи вона не зійде. сто тридцять шість. Бо коли ходиш горами третій, четвертий, п'ятий, шостий шурф копаєш, то там ще більша небезпека, бо тому що ти копаєш іменно шурф, де лавина має сходити. Там треба ще знати, як підійти до нього правильно, щоб просто не стати не там, де треба, аби ти не з'їхав, не поїхав разом з лавиною. Ну, екс- екстремальна, по суті, робота. Більшість.
Скільки от? сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять чотири.
сто двадцять чотири. Перш за все, потрібно підібрати кадри, які можуть прижитися до гір. Коли вітер двадцять-двадцять п'ять метрів і носить хмарами над станцією, звичайно, це не кожна людина може перенести. А тому підбираються такі люди, які люблять гори, сильні духом і витримка в них фізично добра.
Літнім жителям села діватися нікуди. Лопаскине знаходиться у сірій зоні, заїхати сюди комусь з родичів без дозволу неможливо. До позиції російських найманців декілька сот метрів. Бойовики одразу за Сіверським Донцем.
На станції постійно працює три зміни. В кожній зміні є взимку три чоловіка, влітку є два чоловіка, тому що завжди один чоловік є у відпуску, і тільки таким методом ми можемо працювати і утримувати людей на роботі. Вони, значить, працюють тиждень, два тижні вони є вдома. Далі у нас є для вимірювання снігу три рейки. Значить, перша знаходиться в тому керунку, друга в цьому і третя в цьому. От зараз, бачите, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім сантиметрів снігу на цій рейці, на тій трошки більше є.
Отой столик у нас є для вимірювання радіації. Значить, ми в ранішній період, в дев'ятій годині, наші техніки виходять на майданчик, ставлять там прибор Д Р Г і вимірюємо радіацію, так би мовити, радіоактивність, яка може нам, до нас прийти з любого е, керунку, і ми тому е, вимірюємо його ранком і передаємо у вигляді телеграм. Е, є така телеграма ще Р Б Х, яка відправляється в Київ. Я перший раз сюди попав в сімдесят другому році. І е, попав я сюди випадково. Я тоді вчився в технікумі, але працював е, в нашому Ворохтянському лісокомбінаті на тракторі. І мене запросив той начальник, я віз сюди, привозив дрова трактором. Був такий Микола Миколайович Гуцуляк, який каже, ти би не хотів у нас працювати. Я кажу, що ж я тут буду робити, як я, в мене нема тої освіти, щоб це. Ну, він мені каже, якщо маєш бажання, мені треба людина, яка би тут працювала. Ми тебе будемо вчити. Ти згіден? Я кажу, згіден. Так сталося, як сталося. Я, значить, прийшов сюди, і відтоді я почав робити. Робив я довго спостережником, потім робив я старшим техніком роки, і вже зараз я працюю начальником цієї станції. Значить, шановні, зараз, бо ми поставили тільки чайник, трошки заждіть, а вам цукру давати, не давати? Цукру. По дві ложечки? Добре, по два. Ми вам дамо у пакетиках такі. Так, добре. Ідемте. Останні роки більшість туристів, ну це любителі, тому що вони раніше ходили у Крим, їздили, може десь це. Тепер в зв'язку з тим, що Крим закритий, у нас є тут у Ворохті туркомплекс Ворохта, вони йдуть на екскурсію. Ну і ми, звичайно, дуже їх вітаємо з тим, що вони приходять до нас, тому що вони стежку нам пробивають. Бо знаєте, коли їх прийде двадцять чоловік і назад двадцять, ну то можна подякувати таким людям, бо є стежечка і нам вже не треба йти по пояс у снігу. Але так десь буває так, що е, хтось з таких непланових туристів вийшов в гори, пізно прийшов. Приходить до нас другий раз, ми мусимо їх навіть і прийняти, і приютити, тому що то є люди.
Для вимірювання сонячного сяйва у нас є геліограф. Значить, геліограф працює, е, закладується тут стрічечка, цей геліограф, сонечко проходить і він прожигає, пропалює стрічечку. Значить, після обіду в істинний полудень стрічка знімається в першій двадцять дві, і ми обертаємо на північ самий геліограф і далі продовжується відмітка сонячного сяйва. А так за свій час, скільки я тут пропрацював, ну бачу, я зустрічався і з вовком, зустрічався і з медведем. Бо роки такі, колись рвав малини, медвідь тут буквально теж ласував собі малинками. Я думав, що такий самий клієнт, як я, але ближче підійшовши, я побачив, що він там, ну я повернувся в один бік, він в другий, ми мирно розійшлися. Я чомусь е, полюбив ці гори, я живу сам в горах. Но коли перший раз я прийшов сюди до роботи, мені сподобалась ця робота. І я себе чую, що, ну, звичайно, і фізично чую себе дуже добре, бо в мене вже такий вік, що, знаєте, можна вже сидіти вдома. О. Но я настільки себе почуваю в цих горах людиною, що я без них, напевно, не зможу вже далі бути. А тому я закоханий в ці гори і люблю цю роботу. І скільки Бог дасть здоров'я, стільки буду робити. Взагалі мене в горах, самі гори мене зачаровують. Ота красота, коли вийти зараз подивитися на сам хребет, який прекрасний чорногірський масив, то, звичайно, кращого, напевне, немає ніде. І я не дивуюсь тим людям, які приїжджають зараз от з сходу звідти, приїжджають до нас і дійсно говорять, ми не бачили земного раю. Ми бачимо тут оцей земний рай. Тому для мене є гори, це моє життя і все.